Привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я хочу поговорити про work-life balance, особливо коли ти живеш за кордоном. Чому це не працює, і ми просто порахуємо, скільки ми витрачаємо часу на роботу і скільки ми витрачаємо часу, скільки залишається часу для того, щоб проживати це життя. По-перше, work-life balance, якщо перекладати це, для мене це щось нелогічне, тому що життя складається ж з роботи. Але якщо дивитися офіційні дані, то це баланс між витраченим часом, або я не люблю вживати витрачене часом, який ми даємо на роботу і який ми виділяємо на насолодження життя. Окей, дуже круто, коли ваша робота дає можливість насолодження життям, але давайте подивимося ситуацію, коли ти іммігрант, і ти тільки приїхав, і тобі потрібна та робота, яка дає тобі кошти на те, щоб тут жити. Ось, тому давайте порахуємо. Перше, я поділила на декілька категорій, ось, і я хочу порахувати по хвилинам, тобто в тижні на тиждень. На тиждень у нас є загалом 10 тисяч 80 хвилин. Ось, перший такий пункт – це paid work, тобто робота, яка нам оплачується, тобто я виділила 9 годин, тому що 8 годин плюс година перерва, якщо у вас півгодини перерви, то все одно ви там приходите на 10 хвилин раніше, виходите на 10 хвилин пізніше, тому я сюди писала 9 годин на тиждень, це 2700 хвилин. Це homework, тобто та робота, яку нам потрібно робити вдома, це прибирання, це готування їжі, тому що ми без цього не можемо, ми все одно витрачаємо цей час на те, щоб просто наш будинок, наше місце, де ми живемо, було в порядку. Сюди я включила також це прання, це якщо у вас там є пральна машинка і так далі. Але сюди я не включила, якщо у вас є діти. Якщо у вас є діти, я не знаю, <laughs> які там будуть реальні цифри, але це максимально мінімальні будуть. Велика різниця. Добре, наступне це preparation for work. Тобто це час, який ми витрачаємо на те, щоб нафарбувати ваше обличчя зранку, для того, щоб тобто випити навіть каву перед роботою, для того, щоб приготуватися до роботи. І виділено на це 3000 хвилин. Але я думаю, в деяких людей це більше часу займає, в деяких менше. Сюди також включається прийом душу. Але, наприклад, в моєму випадку я приймаю ванну ввечері, і це, ну, година. Якщо б я це сюди включила, то це були б дуже різні цифри. А наступне – це скільки ми витрачаємо часу на те, щоб поїсти. Я зробила це 30 хвилин на 3 прийоми їжі 3 рази на день.
По одному прийому їжі три рази на день, тобто це вийшло 630 хвилин. Наступне — це те, що кожен іммігрант робить, це ми вивчаємо ту мову, в якій країні ми живемо. Я порахувала просто 15 хвилин на день, 15 хвилин на день, і взагалом це вийшло 105 хвилин, але я думаю, що там буде трошки більше, дивлячись, скільки ви вкладаєте в цей час. А наступне — це driving time. Тобто, якщо ви живете за кордоном, особливо якщо це Канада, Америка, у вас багато часу витрачається на те, щоб доїхати на роботу і приїхати з роботи. Я додала мінімальне, тобто це я взяла 30 хвилин на день. Я не знаю, можливо, в когось більше, в когось менше, але взагалом 30 хвилин на день, 5 днів – це 150 хвилин. Окей. А наступний великий пункт – це sleeping, або я назвала це recharging. Я не включаю це як насолоду життя, тому що це просто той час, який нам потрібно для того, щоб відновити наш організм, щоб на наступний день ми просто могли встати і щось робити. Тобто і на це у нас витрачається 3360 хвилин, це якщо ми спимо просто 8 годин на день, ось така сума. Якщо не додавати нічого іншого, просто порахувати ці цифри, і у нас залишається лише 1995 хвилин на те, щоб жити. Тобто це той час, який ми можемо виділяти на хобі, на те, що нам подобається, на сім'ю, на друзів. І це дуже мало. Якщо ви подивитесь в відсотковій діаграмі, яку я вам прикріплю тут, то у нас залишається лише плюс-мінус 20%, 20% на те, щоб enjoy your life, для того, щоб насолоджувати життям. Але вам здається, що це нереально. Але якщо подивитися на деякі певні дослідження, то те, що 20% дає нам насичення життя, те, що 20% того, що ми робимо, може змінити повністю все, то я рахую, що навіть якщо ви в імміграції, навіть якщо у вас такі графіки, все ще можете насолоджуватися життям, знаходити час для того, щоб помедитувати, для того, щоб погуляти на вулиці цю годину, для того, щоб сходити в кафе раз в тиждень, для того, щоб поїхати щось подивитися. Тому навіть якщо ви в імміграції, знаходите цей час для того, щоб знайти цей work-life balance, ну, це не можна назвати балансом, тому що баланс — це 50 на 50, але для того, щоб у вас був цей час, для того, щоб ви займалися своїм хобі, для того, щоб ви насолоджувалися своїм життям. Ось. Але також я вам попрошу, пишіть коментарі, що вам допомагає зробити так, що ви відчуваєте це відчуття work-life balance. Я думаю, що ваші відповіді дуже сильно допоможуть мені, в першу чергу, тому що, ну, в мене цього work-life balance, як я відчуваю, немає.
Ось, особливо, коли я працювала на двох роботах, то в мене було просто робота, recharging і підготовка до роботи. І все. У мене більш нічого не було, у мене навіть не було часу для того, щоб вивчати мови. Ось, на даний момент, коли в мене одна робота, в мене є можливість вивчати англійську мінімально і трошки виділяти на те, щоб піти погуляти, для того, щоб зробити своє хобі. Це мій YouTube, це моє хобі, те, що мені подобається робити. І я сподіваюся, що це відео було вам цікаво. Тому підписуйтесь. Дякую. Ставте свої питання і коментарі під відео. Дякую.